Не успел снять даже одну десятую того, что я задумал и хотел снять.
Не встиг зняти навіть 1/10 того, що я задумав і хотів зняти.
Это все осталось тайной.
Це все залишилось таємницею.
Почему это не реализовано и почему это?
Чому це не реалізовано і чому це були сценарії, все це вишвирювалось.
Были сценарии, все это вышвыривалось, цинизм существовал.
Цинізм існував.
На знак протесту проти введення радянських військ до Чехословаччини та проти посилення політичних репресій українська інтелігенція написала лист-протест на ім'я Брежнєва з вимогою припинити практику протизаконних політичних процесів. Лист підписали 139 осіб. Сергій Параджанов наполіг, щоб його підпис стояв першим. Реакція комуністичного режиму була блискавичною. Параджанова відправляють до колонії в селі Губник Тростянецького району на Вінниччині, сподіваючись, що з гомосексуальною статтею він не виживе.
Я был расположен антисоветской пропаганде, потому что в жестокое время деспотизма я ж пережил трех деспотов.
Я був схильний до антирадянської пропаганди, тому що в жорстокий час деспотизму я пережив трьох деспотів.
Трижды я сидел в тюрьме, три раза мне снимали шнурки с туфель и снимали пояс, и я в зубах держал штаны, потому что меня вели в камеру навсегда.
Тричі я сидів у в'язниці. Тричі в мене виймали шнурки з черевиків і знімали ремінь, і я в зубах тримав штани, тому що мене вели в камеру назавжди.
Кредо Параджанова – у всьому бачити мистецтво. Зеки скоро дізналися, що Параджанов гарно малює, і почали примушувати його робити ескізи для тюремних наколок. Він навідріз відмовився, а натомість запропонував навчити їх робити колажі. І ось безнадійні урки ходили територією, збираючи папірці, скло, квіти. І в усі кінці країни полетіли колажі в конвертах з табірними штемпелями.
15 лет жизни.
Зіпсовано 15 років життя з результатами після тюремного арешту, після досидки, пересидки.
С результатами после тюремного ареста, после досидки, пересидки. Все это жестокая, страшная,
Все це жорстока, страшна,
такая ненавистная система.
така ненависна система.